Що, читаємо про користь Марії, Софії, Броніслави, Нафтусі. І йдемо далі. Сподіваюся, що видно. Треба просто відео зупиняти і... Бачите, я зупиняю на кожній цій джерелі. Можна зупинити і почитати це, хто, хто хоче почитати саме в такий спосіб. Є багато інших способів почитати. А, ну і от ті двері справа, бачите, відчинені. Через них, зайшовши, можна в будь-який час набрати собі будь-який об'єм мінеральних вод. Тут я бачу навіть два пункти прийому. Один гуртовий, другий більш роздрібний. Це на випадок, якщо в той час, от, наприклад, так як зараз, бювет не працює, бо відкриється на дванадцятій годині. Або на той час, як повітряна тривога триває. Тепер за гроші будь-який каприз. Ми вже раз розповідали про це. Треба розповідати частіше, бо не всі бачать всі наші серії. А от весна, кришталеве, Женева і грибки в одному кадрі. Дуже так гарно виглядає насправді. А ми вийдемо на вулицю Джерельну. Можливо, ми вже навіть зараз на вулиці Джерельній, я отут не знаю. Там далі вона точно Джерельна. А чи ця частина Джерельна, я не знаю. Теж говорили про квіти, квітів є вже багато і не тільки. А, і не тільки підсніжників. Я ж і крокуси бачив.
Там далі Катерина. Катерина працює. Бістро Солохина кухня провело ребрендинг. Тепер вони Бістро Юкрейн. А поруч відкрилась бургерна. Поруч з Бістро Юкрейн. А і точно так само працює бістро Рідний край. Всі питають часто за бістро Рідний край. Бістро Рідний край працює. А тут залишки снігу, бачите? Я так знав, що він ще десь є. От ще є залишки снігу. Залишки снігу в Трускавці. Цікаво, чи дочекається цей сніг весни, чи розтане швидше. Важко сказати. Ну, цією стежкою можна йти до Шахтаря, до Карпат, до Перлини. Просто що якщо до Карпат, до Перлини, то тут лівіше треба буде повернути. А до Шахтаря не треба повертати лівіше. Ну, тобто можна повернути лівіше і йти до Шахтаря, так можна йти по прямій до Шахтаря. Лівіше видно жовтий будинок, трошки зелений будинок. Готель. Апарт-готель на Франка. Не знаю, як він називається, там є якісь вивіски Європа два. Але може то назва фірми, а не готеля. Праворуч пам'ятник Макомацькому. Роман Різник.
Колись давніше були інциденти з цим пам'ятником, ви ж знаєте, що Росія, вона з чим вміє воювати? З пам'ятниками, з електриками. То їхній рівень. А навіть можна стежку йти тут ніби сухо. Можна йти по асфальту, а можна йти стежку напряму. Це найкоротша, найпряміша дорога до Шахтаря. А пані тата Лугіна колись писала. Хто тут живе, ми не будемо озвучувати. Ай же Шахтар видно навіть. А що тут навіть є залишки асфальту, коли йшла дорога. Потім її не стало. В Шахтарі люди є. Я бачу, там вечорами два-три вікна світиться регулярно. Ну, звичайно, в січні світилось більше вікон. Може десять. Зараз світиться буквально два-три вікна. Але це означає, що є. Бо нема, то нуль. Тут, я пам'ятаю, теж завжди на цій вулиці з'явилися перші весняні квіти. І крокуси, і фіалки іноді з'являлися. Бачите, вже Шахтар видно в усій красі. А тут давно не ходили, тут ніяких змін нема. Все як було, тут так все і є.
От, бачите, крокуси. Я вам обіцяв, що вони тут будуть. От є крокуси. Гарно. Справді гарно. А біля Шахтаря дуже тихо. Ну, хіба це щось жужжить, тут ремонти роблять. Постійно якісь ремонти роблять, покращення. Але біля самого Шахтаря зазвичай тихо, безлюдно, парковка порожня. Все сприяє відпочинку. А і ця вуличка теж. Яка вона була побита, покоцана, така й лишається. Побита, покоцана. Фіг перейдеш нормально. Навіть якщо дощ давно був, а не недавно. Не знаю, нам напише, це шоста ранку, тому нікого нема. Але це одинадцята сорок. От, бачите, є чоловік, який означає, що це не шоста ранку зараз. Я вже думав, нікого не зустріну. Шеф мене буде взувати, що над масовкою не попрацював. Ліворуч перлина Прикарпаття. Праворуч Шахтар. Щось таксисти не стоять теж, так? А чо так, не, не знаю. О, в Шахтар йдуть люди. Треба аж це зафіксувати. Ми вчасно підійшли, якраз хоч справді застали якихось людей. Бо тут це рідкість. Колодязь, перлина. Все як було, так лишається тут. От напис Шахтар.